Персик посаджений восени 2015 року. Схема посадки 4х2 ведеться як веретено, з веретеноподібною кроною. Минулого року обрізка велася на ріст. Цього року ми бачимо, що вже є закладка, непогано досить закладка квітки. В чому суть обрізки на веретено? Значить, при схемі посадки 4х2 ми формуємо досить добре, гарно сформований перший поверх. Тобто ми повинні його тут закрити повністю цей відстань між деревами. І висмукле веретено, яке повинно бути повністю покрите однорічними приростами з закладками квіткової бруньки. Значить, що ми тут бачимо? Значить, сорт має схильність до вертикального росту однорічних пагонів, тому ми повинні його робити крону більш відкритою. Для цього, не дивлячись на перше плодоношення, ми зробимо переводи, відкрити доступ світла до центрального провідника. Це є перший такий фактор. Другий, що ми повинні мати відповідну кількість гілок на першому ярусі. Це повинно бути 4, 5, максимум 6 гілок. Значить, після цього, коли ми їх визначили, ми зробимо переведення і, значить, йде формування ярусу, першого ярусу. Вже вище від першого яруса гілки, які будуть по товщині близькі до провідника, ми їх просто видаляємо. І тут верхня частина, знову ж таки, ми маємо трошки загущену крону. Плюс, якщо зав'яжуться всі повністю плоди, які тут ми бачимо цвітуть, вони дадуть нам згинання пагона, тобто ми будемо отримувати дерево ось такого типу, якщо не буде шпалери. Якщо буде шпалера, можна просто повністю залишати на плодоношення, але все одно частину пагонів ось цих однорічних ми повинні видалити для того, щоб вони були, значить, ми залишаємо значить, брунючки з пеньками для відтворення. Верх ми не вкорочуємо до того часу, поки ми не отримаємо висоту дерева, значить, задано. Це може бути 3,5-4 метрів, в залежності від того, який поставлені мета отримати врожай. Ось це сформований персик, другий рік після посадки, на ріст і одночасно на плодоношення.